Результати драконів в одній четвертій фіналу Екстраліги. Безгольова нічия гравців Прикарпаття на виїзді та успіхи прикарпатських спортсменів на чемпіонаті України зі спортивного орієнтування. Вітаю в етері програма «Тайм-аут». І в сьогоднішньому випуску я розповім про ці спортивні події тижня, що минув, та не тільки. Одна четверта фіналу Екстраліги для драконів розпочалась з виїзного матчу. У першій грі червоно-чорні поступились хмельницькому «Соколу» з рахунком чотири два. Зазнали франківці поразки і в другому матчі п'ять нуль. Домашній ж паркет додав впевненості підопічним Юрія Іванишина. Третій поєдинок завершився на користь драконів три два.
З «Соколом» завжди непрості матчі. Ми розуміли це, максимально налаштовувались, розуміли, що немає в нас дороги назад. Хочемо подякувати нашим вболівальникам, які дійсно сьогодні були шостим гравцем на паркеті, які нас надихали, які нас підштовхували, і також хочемо присвятити цю перемогу саме їм. Ми розуміємо, що день вже закінчився, гра завершилась. Завтра матч розпочнеться за рахунку нуль нуль, тому навіть на завтра, само собою, нам потрібно проаналізувати нашу гру, де були наші помилки, що потрібно залишити на завтрашню гру, але першочерговим вийде функціональна підготовленість та емоційний настрій, характер на завтра.
Гравці Прикарпаття продовжують боротись за очки у групі вибування. Цими вихідними зелено-жовті зіграли на виїзді проти Кременя. Впродовж поєдинку жодна із команд не відзначилась у воротах суперника. Після фінального свистка арбітра на табло нулі. Пропоную до вашої уваги найцікавіші моменти матчу.
Хочу сказати, що Кремінь молодці. Вони сьогодні заслужили на, на нічию по ігрі, що в першому таймі ми проіграли центр поля, так, ну, не уверен. В другому таймі ми прибавили за счет замін. Кремінь молодці, ми, ми загубили. Я рахую, що ми загубили два очка, ну, але все рівно нічия для нас теж, ну, як би не було, все рівно нічия. Очко в копілочку.
Нічиєю завершився і домашній матч гравців Ривери дев'ятнадцять нуль вісім проти команди Вільхівці. Відкрити лік голам на табло у першому таймі зуміли гості. Господарі ж зрівняли рахунок на додаткових хвилинах другої сорокап'ятихвилинки. Одинадцятиметровий реалізував Дмитро Гуменяк.
Сьогодні ми були вимушені кількох гравців використати не на своїх рідних позиціях. Вони зіграли дуже добре. І І я думаю, що гра сподобалась вболівальникам, тому що сьогодні вона була дійсно змістовною. Ми контролювали м'яч, ми створювали моменти, і хлопці, які вийшли на заміну, дуже нас підсилили. Тобто сьогодні був е, дуже такий ціліс, цілісний матч, цілісна гра команди, ту, яку я хотів би бачити е, від хлопців е, кожної гри.
А тим часом лідери групи А другої ліги П Ф Л перервали переможну серію. У сімнадцятому турі гравці пробою з рахунком чотири два поступились Стрийській скалі дев'ятнадцять одинадцять. Попереду у гравців пробою заключний матч у групі А. сімнадцятого травня вони зіграють проти франківської Ревери дев'ятнадцять нуль вісім. А далі фінал. Суперником прикарпатської команди стануть дублери «Колосу». Перший поєдинок відбудеться двадцять третього травня. Матч-відповідь запланований на тридцяте число. З дев'ятого до одинадцятого травня на околицях Калуша відбувався командний чемпіонат України зі спортивного орієнтування. Участь у змаганнях взяли більше пів тисячі спортсменів з двадцяти однієї області. За підсумками змагань у загальнокомандному заліку перемогу здобула Івано-Франківська область. Чемпіонат громади з кікбоксингу нещодавно провели у Татарові. Участь в ньому взяли юні спортсмени з різних населених пунктів області. Змагання приурочили пам'яті захисників, які загинули в російсько-українській війні.
Понад півсотні учасників зійшлися у шістнадцяти поєдинках. Боролися не лише за медалі, але й за право називатися чемпіоном. Серед перших на татамі – сестри Катерина та Софія Шпілки. Вони лише місяць у кікбоксингу, але вже наважилися вийти на ринг.
Я хотіла сюди два роки, мене мама не хотіла пускати, бо боялася, що я буду сильно побита. Але я взяла себе у руки і пішла сюди. Мені було чуть-чуть обідно, бо я не хотіла сестру свою, бо я боялася її вдарити сильно. Але дуже сподобалося і було чуть-чуть страшно.
Я робила перший раз розминку, ми з тренерами проводили заняття і підготовлювалися.
Чемпіонат з кікбоксингу на Прикарпатті проводять уже в чотирнадцяте. Організатори кажуть, мета не лише спортивна, а й патріотична – загартувати дітей фізично і духовно.
Дуже е, на, на часі, скажімо так, щоб діти знали, пам'ятали, шанували своїх героїв, які увійшли назавжди в історію України. Взагалі, кікбоксинг дуже класний вид спорту і дуже координаційний. Нам подобається вид спорту, і ми його розвиваємо.
Спортивним способом ми вшановуємо для того, щоб діти, які займаються спортом і проходять такий турнір, не бачать фотографії загиблих героїв, бачать, якою ціною пожертва була. І це хочуть чи не хочуть, але є все рівно, це вони бачать ту пожертву, вони зовсім по-іншому відносяться. Якщо ми не будемо згадувати цих героїв, які віддали пожертву своє життя, Тоді нічого не буде. Держава, діти повинні знати свою історію.
За час повномасштабного вторгнення Ворохтянська громада втратила чотирнадцять захисників. Селищний голова переконаний, подібні заходи не лише вшановують пам'ять, а й виховують наступне покоління.
Вдови, мами, родичі військових наших героїв сьогодні тут зберуться. Перш за все, це щоб ми, щоб ми їх вшанували. Ну і, звичайно, для наших дітей це буде чудовою нагодою розвивати себе фізично, займатися спортом і бути захисниками як своїх родин, так і нашої держави.
У підсумку змагань перемогу здобула команда Надвірнянського спортивного клубу. Друге і третє місця розділили бійці з Яремче та Татарова.
Сьогоднішній випуск підійшов до завершення. Зустрінемось з вами наступного понеділка у цей же час.